Привіт, друзі! Ви на каналі proService, мене звати Микола, і сьогодні я вам хочу показати, як можна з'єднати два провідники один раз і назавжди, і максимально надійно. Якщо ви стежите за мною давно, ви знаєте, що я віддаю перевагу спаюванню провідників. Для мене це найнадійніший спосіб. Але сьогодні ми поговоримо про опресування за допомогою ось таких гільз. Щоб процес з'єднання був максимально ефективним і надійним, гільза повинна відповідати діаметру провідника. Тобто, якщо ми використовуємо провідник діаметром два з половиною міліметра, то відповідно беремо гільзу діаметром два з половиною міліметра. Вставляємо провідник в гільзу, вставляємо другий провідник в гільзу, а на допомогу мені прийдуть мої улюблені плоскогубці мультифункціональні від knipex. Правда, використовувати ми їх будемо трішки не по призначенню. Опресування ми будемо робити не спеціальною кромкою, яка зроблена тут для наконечників кабельних, а протилежною частиною. Заклали кабель і зажимаємо. Один раз, другий раз, і тепер до іншого провідника йдемо. Один раз і другий раз. Ось наше опресування. Як ви бачите, воно менше, ніж скрутка. А тепер час перевірити його на міцність. Ох. Насправді зусилля дуже сильні. Я бачу, як стягується ізоляція, але роз'єднати провідники я не можу. Тому таким експериментальним методом я вам показав, що опресування є дуже надійним з'єднанням для провідників і дуже міцним. Повністю вся поверхня провідника з'єднана з гільзою і з іншою поверхнею провідника. Тобто опір цього з'єднання буде мінімальний. Правда, треба не забути, що потрібно заізолювати цю ділянку. Найкраще використовувати термоклеючу ізоляцію, яка всередині має клей і дуже добре заповнить всі пустоти і не дасть волозі проникати всередину цього з'єднання. Пам'ятайте, війна ще не закінчилась. Донатьте на Зе Се У, допомагайте Збройним силам України. А я на сьогодні з вами прощаюся. До наступної зустрічі!